Так, ми біля пам'ятного знаку у селі Небилів на території школи. Звідси, власне, з села Небилів почалася українська еміграція в Канаду. Іван Пилипів, Василь Єлиняк – перші українці, які вирушили в далеку заокеанську Канаду. Ну, а тепер сучасні діти Небилова. Скажіть.
Мене звати Тринчук Андріана, я навчаюсь в Небилівській загальноосвітній школі в 9 класі і хочу передати вітання всім українцям, які живуть зараз в Канаді та в інших державах за кордоном. Хочу побажати вам, щоб ви завжди жили з Україною в серці, щоб ви не забували свою батьківщину, свою родину. І ще хочу, щоб ви повертались на свою землю. І також хочу привітати всіх, передати всім вітання всім тим людям, які ще не були в Україні, і запросити вас до нас у гості.
Дякуємо. Добре, а тепер Миколка, так, прошу.
Мене звати Семкович Микола, я навчаюся в 9 класі в Небилівській школі. Хочу передати привіт усім українцям, які живуть так далеко від своєї батьківщини, від усіх сучасних жителів Небилова. Хочу побажати вам, щоб ви ніколи не забували свою історичну батьківщину, щоб дотримувалися звичаїв і святкували наші свята.
Дуже рада.
Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Молодці! Пані вчителько, пані Таню, скажіть ще два слова. Ви маєте чудових дітей.
Це мої учні, 9 Б клас, я класний керівник Тетяна Федорівна. Мої учні дуже хороші, але ми передаємо вітання учням Сполучених Штатів Америки і Канади, щоб вони знали, що ми тут вчимося в такій гарній школі, щоб вони були здорові, по можливості приїжджали до нас у гості, а ми згадували і
Дякуємо за допомогу.
дякуємо за допомогу, яку надаєте ви нам. Велике вам спасибі.
Дякуємо, дякуємо, діти, ви чудові. Я ще раз таку вас зніму, в яких ви чудових українських строях. Слава Україні!